Вітаю, друзі! Окупанти не припиняють обстріли столиці. Чим можна відповідати? Ні, звісно, от я погоджуюсь з деякими людьми, можна кожен раз дякувати за те, що в нас добре ППО. І вони збивають частину того, що могло би прилетіти по наших містах і селищах. І не лише в столиці, але цього замало. Питання в тому, де можуть переховуватись, наприклад, кияни під час обстрілів. Чому кияни? Тому що сьогодні будемо говорити про це з депутатом Київради і проректором Інституту Бориса Грінченка Леонідом Ємцем. Леоніде, вітаю тебе.
Вітаю.
Леоніде, скажи мені, будь ласка, по-перше, хто відповідає за створення бомбосховищ, за створення будь-яких приміщень, які би могли захистити від обстрілів, окрім забудовників? Тому що, гаразд, в нових умовах забудови це прописано, в старих ні. Де людям ховатися? Тому що, наприклад, коли ти написав про те, що не треба ігнорувати повітряні тривоги, і треба поговорити про те, і зайнятися цим питанням, де би ховалися люди, то багато хто став писати, поряд нема нічого. І тому можна ховатися між двома стінами, але останні прильоти по домівках, коли зносяться під'їзди, показують, що це не рятує.
Ну, <clears throat> дивись, є два варіанти, власне, укриттів і бомбосховищ. Одні з них – це ті, які знаходяться в приватній власності, і там за них відповідає, відповідно, ну, приватний володілець, там забудовник той же. І є ті, за які відповідає держава. В нашому випадку в місті Києві за укриття у нас відповідають державні районні адміністрації в місті Києві. Тобто у нас є райони в місті Києві, в кожному районі адміністрація, ну, хто як уміє, займається тим, що вони організовують, планують, організовують, закупають і облаштовують укриття від найпростіших до, відповідно, там, відновлення, реновації вже тих, які називаються бомбосховищами. Отже, Київська міська рада в цій процедурі – це донор, тобто ми виділяємо гроші в бюджеті міста Києва на ці потреби. І скільки грошей треба?
Так, вибач, будь ласка, зразу буду перебивати, тому що глядачам стало зрозуміло. Гроші виділені на Київ?
Гроші виділені, і це ж питання не одноразове якоїсь там.
Ні, секунду. Я розумію. Друге питання. В інших містах теж міськради за це ж відповідають?
Ну, там, де є адміністрації державні, то відповідно так.
Гаразд. Далі. Зараз що повинно, якщо гроші виділені, що далі ми повинні чекати від районних адміністрацій? В місті Києві, якщо я не помиляюсь, вони призначаються особисто президентом.
Дивись,
Тож це фактично його представники в районах. То в мене запитання, що далі чекати?
ну, призначається президентом за поданням Кабінету міністрів України. До початку війни була процедура, що міський голова подавав кандидатуру, а вона затверджувалася відповідно президентом. Ну, але ще до початку війни Кабмін поміняв процедуру, і тепер Кабмін подає, президент призначає. Ну, і звільнення, відповідно, відбувається точно також. Тому ні мер, ні Київська міська рада не можуть ані догану виписати голові райдержадміністрації, ані тим паче його звільнити. Але гроші все рівно це гроші міського бюджету, тому районні адміністрації, вони звертаються з тим, скільки грошей потрібно. Вони визначають свої потреби на відповідно облаштування укриттів. А місто виділяє ці кошти, які вже далі райдержадміністрація, вони шукають там, готують проект, шукають того, хто буде підрядником, хто буде виконувати ці роботи, перевіряє якість виконання робіт тощо. Але, на жаль, адміністрації районних міст Києві багато, і ну, всі по-різному трошки справляються з завданнями. В когось ситуація така, що ми відкриваємо тендера, дивимося, і там, вибачте, ну, неможливо знайти до чого доколупатися, бо дійсно ціни ті, які є на ринку, іноді навіть нижчі. І, в принципі, так би й мало бути. Але відкриваєш сусідній район, дивишся, а там ну, така єресь, що не налазить на здоровий глузд, я вже мовчу на кримінальне законодавство. Ну, з прикладів, от Солом'янський район. А ми колись відкрили, подивилися мати, такі, ну, матрасики, які на пол кладуться, от закупили райони, всі райони міста Києва закупили ці мати в укриття. Ну, бо це проста така штука, їх можна до стінки там скласти, а потім, коли треба, розкласти на пол, і, в принципі, на них можна вже якось пересидіти. Це було там декілька років тому. Але що нас здивувало, це різниця вартості цих самих матів. В одних районах вони там коштували 800 гривень, а в других районах доходили там майже там до 3000, там 2000 з чимось. Ну, якась така, знаєш, мат ніби штука проста, якби там ціна плюс-мінус мала б бути однакова, але ні. Ми зробили що?
Добре, вибач, добре, що хоч електропательні та барабани більше не закуповують. Це вже непогана тенденція.
Ну, дійсно, це ми зараз згадуємо електросковорідки за 700 тисяч гривень. Факт, куплені в укриття, ну, типа в укриття, бо, як там потім пояснювали ті, хто за це відповідав, що гроші то були, а от їх так просто не можна було використати, бо держава встановила законодавчі пріоритети, мовляв, спочатку гроші витрачаємо на укриття, а потім на все інше. Ну, тому вони не додумались нічого кращого зробити, аніж як ці сковорідки записати, що вони ніби в укриття. Зрозуміло, ні в яких укриттях вони ці сковорідки, ну, сковорідки, можливо, наші глядачі не до кінця розуміють, що таке електросковорідка за 700 тисяч гривень. Ну, пояснюю, це мрія мішеліновського ресторана, бо там така здоровенна штука з вбудованим таким айпадом, в якому вже є декілька тисяч рецептів. А на цій пательні є там зони, в яких одночасно можуть бути різні температури. Ну, така штука, мрія повара, бо кому попало, гроші на таку штуку не виділяють. А у нас от в укриття свого часу виділили. Те ж саме з барабанами була історія, майже 1 мільйон гривень. На барабани було заплановано, там окремо барабани, окремо палички, там тисяча з чимось цих паличок, видно, амортизація на них планувалась велика. Барабани так і не пішли в укриття, тендер було зупинено. Ну, багато всякої єресі було. Наприклад, в одному з районів була тендерна умова на стільчики в укриття. Отакі, хто на рибалку ходить, знає такий стільчик, він так розкривається гармошкою, і ти так на нього сідаєш. Ну, умова була відсутність радіонуклідів в матеріалах, які йдуть стільчики. Да, цей, той, ну, в общем, от там їх там три радіонукліда. Ми так, <laughs> нічого собі. А перевірили спочатку, можливо, це, ну, якась така практика, яка взагалі буває, мовляв, по країні ще хтось взагалі шукав стільчики в укриття без радіонуклідів. Ну, виявляється, ні. Це Київський район такий перший був. Ми до них, ну, тільки ми і інші учасники тендеру, звернулись з питанням, мол, ребята, а можете пояснити, навіщо вам ці стільчики і радіонукліди? Ми навіть з'їздили, були в епіцентр, взяли цей лічильник Гейгера і пройшлися по тих стільчиках, там охорона, правда, звичайно, прибігла. Ми їм все пояснили, що, мол, все серйозно, комісія перевіряє, чи немає у вас тут Радіації. Ну, можу без реклами офіційно повідомити. В епіцентрі в місті Києві стільчики на них, в общем, не показало наявність радіонуклідів.
Якийсь треш. Оце відверто, це якийсь треш взагалі, але я знаю, що є ті, хто переплюнули навіть цей треш.
Ну, треш.
Ну, наприклад, в Шевченківському районі зробили укриття, ну, потужне, яскраве, але 800 кілометрів від Шевченківського району в Карпатах. А більше того, я не знаю, як місцевим жителям з Шевченківського району під час повітряної тривоги, враховуючи, що ще й комендантська година, добиратися туди. Якщо не важко, розкажи, будь ласка, цю історію, тому що у багатьох це взагалі там розірве розуміння, що відбувається.
Окей, але потім ми повернемося все-таки до матів в Солом'янському району, бо та теж історія варта того, щоб її почути.
Гаразд.
Отже, так, Шевченківський район, у нас було спілкування з громадою, яка жалувалась на те, що вони знають, що укриття є, бо там завжди було укриття, але на ньому висить амбарний замок і, мовляв, туди доступу немає. Більш того, воно якийсь час світилося на мапі укриттів, що там є укриття, потім зникло. Ми туди виїхали, дійсно там побачили, що цей амбарний замок є, викликали поліцію, замок цей зняли, зайшли всередину. Дійсно, там колись було приміщення, яке потім, мабуть, використовувалось, там якийсь стріп-клуб був, але від нього не залишилось нічого, крім надписів якихось на стінах. Але приміщення перед цим явно було під бомбосховище, навіть не під укриття, таке воно з товстими стінами, з такими дверима, відповідно, характеру. А, власне, спілкувались тоді з керівництвом району, мовляв, а чому, ну, от, приміщення є на балансі району, готове для використання, більш того, мешканці якби іншого приміщення в доступному просторі не мають. А нас спочатку там нам показали документи, що це не може бути як укриття використовуватись, бо, мовляв, в ньому тільки один вхід. На що ми сказали, ну, можливо, ми щось своїми очами не так бачили, але нам здається, ми бачили там вихід, і він був не там, де вхід. Ми приїхав тоді керівник району, ми залізли в це укриття, пройшли, знайшли вихід. Він потім довго так роздивлявся цей акт, на якому було написано, що вихід, вхід там тільки один, а їх два. А це важлива умова, бо якщо один, то це не може використовуватися як укриття. Ну, коротше, акт був абсолютно підроблений, не відповідав реальному стану подій. І десь в рамках цих перевірок ми заодно перевірили там перелік тендерів, які були в Шевченківському районі на облаштування укриттів. І уявіть наше здивування, коли адресу з одного укриттів, там на мільйон з чимось, ми побачили В Карпатах 800 кілометрів від міста Києва, якась база відпочинку, яка на балансі Шевченківського району, там, виявляється, теж є укриття, в якому треба було зробити ремонт на, по-моєму, 2 мільйони плюс-мінус гривень. І цей ремонт там було зроблено, тобто був тендер, були виділені гроші, вони туди пішли. І на логічне абсолютно питання і нас, мешканців, вибачте, якого біса тут укриття немає, люди не можуть, ну, знайти, куди їм ховатися, коли прильоти, прям реально, от просто от шматок Шевченківського району, де в доступній просторі укриття немає. А за 900-800 кілометрів ви робите укриття, яке, ну, точно, з усією повагою до тих, хто мешкає в Карпатах, але, скажімо так, вірогідність там попасти під обстріл мешканцям Шевченківського району набагато менша, ніж в самому Шевченківському районі. Ну, власне, цього вже керівника району звільнено, а проте укриття в Карпатах залишилося, а в Шевченківському районі все рівно зберігається проблема з укриттями. Сказати, що за ці роки не стало краще, було б неправдою. Стало краще. Чи сказати, що стало достатньо краще? Ні, не стало. І якраз ті, хто нас дивиться з мешканців Києва, ну, вони прекрасно розуміють, яка якість укриттів. Їм, знаєте, звіти міністерств, комісій різних не потрібні. Вони спускаються в свої укриття і можуть сказати, це нормальне укриття чи ненормальне укриття. І я там написав пост, і там знизу одразу від людей йдуть скарги на якість укриттів. В когось немає, в когось там воно недостатньо облаштовано. Безугла сьогодні я взагалі бачив, написала, що немає у вас укриття, ну робіть його самі, копайте самі. Ну, скажімо так, є гроші сплачені платниками податків, в нашому випадку мешканцями Києва, і ці гроші достатні для того, щоб облаштувати укриття в місті Києві. Тому сподіваюся, що з новопризначеними керівниками району ми це завдання виконаємо, тому що ну, кількість шахедів стає все більшою, а відповідно і потреба в укриттях стає все більшою. Плюс люди, ну, починають розуміти, що ну, просто ігнорувати тривогу — це може дуже погано для них скінчитися. Люди починають ходити в укриття. А в укриттях люди все-таки, нам би хотілося, щоб мешканці Києва мали хоч якийсь, ну, не комфорт, а хоча б гідні умови, а не бомжацького типу, там іноді навіть без туалетів. От було таке укриття, знову ж таки, в Шевченківському районі, де туалетів не було. А двері були, якісь там ремонти були. А плюс ми знайшли укриття, в яких двері в туалети по $600. От в тебе є двері за $600 в туалет? А з,
Не в туалет. Двері $600 не коштують. Це я так скажу. Я тобі більше скажу.
ну, я тобі кажу, сосни.
У нас У нас завжди двері по $600, по $800, а електропательні з'являються тоді, коли є чиновники, які розпоряджаються державними коштами, але не в державних інтересах, або місцевими коштами теж не в інтересах місцевих жителів. Але скажи мені, будь ласка, от якщо рейтингувати, наприклад, ситуацію з захистом і бомбосховищами по Києву, які райони найкращі, які поки що, на жаль, пасуть задніх і щось треба робити? І що робити найголовніше тим, у кого поряд нема справді ніякого бомбосховища? Бо останні події показують, пряме влучання ракет знищують цілі під'їзди, і це не рятує людей, правило двох стін вже не працює. До речі, про це пишуть зараз і в Ізраїлі, де теж раніше працювало правило двох стін, але проти маленьких ракет, які прилетали від Хамаса та Хезболи. Іранські балістичні ракети довели, що це не працює. Що робити?
Так, ну по рейтингам Оболонь, Печерський район, Дарницький, мабуть, район. Ну, в принципі, там якраз ні, в двох із них залишилися очільники районів, в одному був змінений, а всіх інших поміняли керівників району, ну, в тому числі, я думаю, із-за тих скарг, які лунали, це барабани, овощерізки і все інше. Тому, ну, зараз нові очільники, давайте дамо їм можливість все-таки відпрацювати, тому що, ну, не стоїть зараз бажання якогось політичного хейту, от не до того взагалі. Зараз це ми,
Ні, це не політичний хейт, це саме реальна ситуація, треба людей рятувати, ну відверто. І питання в тому, щоб це...
ну, от саме тому от зараз завдання є у тих, хто за це відповідає, бо місто, кошти, от бюджет ми прийняли на минулому засіданні Київради, ми бюджет затвердили, кошти необхідні виділили, які потрібні на облаштування укриттів. Тепер райони мають цю роботу відпрацювати. Тому, ну, бажаю їм тут, щоб вони це зробили, будемо їм допомагати, слідкувати і контролювати. Але все, що від нас, як від депутатів Київміськради, треба для того, щоб цей процес йшов швидше і ефективніше, ми готові робити, бо, ну, інтерес у нас один – це життя і здоров'я наших киян. Так от, повертаючись все-таки до Солом'янського району, бо ці мати не дають мені спокою, і тут слово мати до них як можна ближче.
Окей, давай.
Коротше, знаходимо ми Солом'янський тоді район, бачимо там закупівлю величезну, там тисячу матів було закуплено. А ми знаходимо виробника, дзвонимо просто їм, кажемо, а нам би теж матів би штук 500 треба. Вони кажуть: "Кстати, у нас тут недавно район закупав, всі довольні, все хорошо". Ми кажемо: "Ну давайте ціну нам можете". Вони нам називають ціну, ну, щоб було зрозуміло, в два рази дешевше, ніж та, яка в тендері в район. І ще це ми просто з менеджером по телефону розмовляємо. Вона каже: "Слухайте, якщо дуже треба ще поторгуватися, я вам можу дати виконавчого директора, ще з ним поговорите, я кажу, вам точно знижку ще зроблять". Кажемо: "Ні, ні, ну дивіться, нас ціна влаштовує, ви нам рахунок фактуру зробіть". Вони нам роблять цю рахунок фактуру, тобто це реальна ціна. А більш того, в розницю в два рази менше ми закуповуємо. Розуміло, що якщо в два рази більше, то там іще можна було торгуватись. Це про ці так звані корупційні ризики, наскільки їх легко виявити. І, ну, ми б тоді просто на такій закупівлі, ну, могли б зекономити близько мільйону гривень просто на цій різниці при цій закупівлі матів. Тобто можеш собі уявити, що відбувається в інших параметрах, які, ну, не так просто експертно оцінити, там суміші різні, які там цементні йдуть тощо.
Розумію. І останнє запитання тоді з цього питання. Скажи мені, будь ласка, дуже часто я чую саме звинувачення в бік Київради з боку військово-цивільної адміністрації. Скажи, будь ласка, бо що нічого не робиться, за що відповідає військово-цивільна адміністрація, за що відповідає Київрада? Бомбосховища, укриття, це хто повинен це перевіряти, займатися і все інше робити?
От дивися, насправді у нас немає військової цивільної адміністрації, у нас є військова адміністрація. Це раз. По-друге, ну, щоб було зрозуміло, питання, які стосуються оборони і державного сектора, це за них відповідають державні адміністрації. Питання, які стосуються місцевого самоврядування і питання місцевої громади, це за те, за що відповідають депутати Київради. А іноді, і дуже багато в чому, наші функції пересікаються, тому що, наприклад, за питання безпеки, якби це ж в інтересах киян, точно в інтересах киян, але розпорядниками цих коштів виступають державні адміністрації, бо це законом на них ця опція покладена. Тому Київрада тут формує бюджет, відповідає за те, щоб визначити, звідки будуть надходити кошти і куди їх потім направити. Робиться це не з бухти-барахти, а по замовленням, які до нас надходять. І, відповідно, питання національної безпеки – це питання пріоритетні, тому туди кошти йдуть першочергово. А далі дуже важливо, щоб ті, у кого є кошти, забезпечили ефективне їх використання. Під ефективністю мається на увазі не вкрасти на них, це раз, і б, в найкоротші строки забезпечити те, що має бути зроблено. Якщо мова йде про будівництво укриття, побудувати укриття. Якщо мова йде про ремонт укриття, відремонтувати укриття. І в результаті що має отримати киянин? Він має отримати приміщення, де в нього буде і безпека, і він себе буде почувати гідною людиною. Там буде необхідна хоча б база для перебування, тому що кількість часу, яку люди зараз проводять в укриттях, вона збільшується постійно. А це означає, що ми маємо похвилюватись за те, що це люди з дітьми, щоб були, це люди з проблемами там рухового апарату тощо. Тобто туди має бути належний доступ інклюзивний, туди має бути забезпечено проведення інтернету, зв'язку, бо люди, які там знаходяться, хочуть розуміти, що відбувається зовні. Там має бути забезпечена, ну це вже ми говоримо про різного рівня укриття, там і вентиляція, і інші питання. Гроші на це є. Я скажу так, у нас є дві основні потреби і завдання, куди ми маємо першочергово витрачати гроші. Це наші Збройні Сили України і безпека наших громадян. Оце пріоритет. І на це гроші є. Це не означає, що у нас цих грошей, знаєш, так от, ове більш ніж треба.
На всі напрямки вистачає.
Це означає, що звідки ми їх беремо, але відправляємо на саме необхідне. От укриття і безпека – це саме необхідне.
Ну, що я тобі хочу сказати? Тоді я дуже хотів би побачити, як зникне ця ворожнеча між військовою адміністрацією і київською адміністрацією, Київрадою, і ми побачимо, як спільними ефективними діями отримана синергія і отриманий результат. Бо це потрібно не якоїсь окремій політичній силі чи якоїсь посаді, це потрібно киянам. А це, до речі, також треба масштабувати, і це потрібно всій країні. Бо Київ – це важливо, але важливо, щоб бомбосховища або захисти якісь від атак були по всій країні побудовані. І бажано, щоб не на словах, а реально. Льонь, я дякую тобі за сьогоднішні консультації, за коментарі твої і тримайся. Все буде Україна. Па-па.
Переможемо.
Друзі, я дякую, що ви подивилися. Сподіваюся, що ви отримали питання, відповіді на ті питання, які мені присилали. Дивіться, розуміння, що повинно бути, у вас є. Розуміння, як воно повинно бути створено, теж є. Моніторте, щоб районні адміністрації виконували поставлені перед ними завдання, бо гроші, як ви бачите, вони вже отримують. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували, поширили відео і поставили вподобайку. Головне, дякую вам за те, що підтримуєте ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є майбутнє у держави. Якщо приберуть ЗСУ, не буде нічого. Ні майбутнього, ні держави. Підтримайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Па-па.